Друзі, стосовно Сіверщини і стосовно загрози з Білорусі. Дивіться, переважно чмобілізовані в Білорусі російські військові продовжують навчання на полігонах, їх до десяти тисяч вже є. Техніки для вторгнення досі недостатньо, але в принципі е- виключати е, спробу навіть такими силами десь нав'язати бій нашим силам оборони не можна. Те саме можна говорити про Брянську, про Курську області. Це е, прикордоння з Чернігівщиною, Сумщиною. Ворог е, продовжує відпрацьовувати мінометами, артилерію по наших населених пунктах. Е, Активність ворога з того боку кордону, вона дещо зросла за рахунок того, що е, затягнули туди чмобілізованих, друзі. Але сили оборони готові до різних сценаріїв сто відсотків. А, будьте просто пильними і слідкуйте за офіційними повідомленнями влади. Саме починаючи з цього дня, друзі, потрібно бути дуже уважними. Слава Україні! Переможемо всіх!